І допоміг вам у цьому стати такими розумними ваша перша книжка, яка? Букварик. Так що сьогодні ми проведемо з вами свято прощання з букварем. Дівчата, прошу.
Зібрались дружно ми на свято сьогодні в цей прекрасний час.
Щоб вам удачі побаж- побажати і запросити читанку до нас.
І тата, й мами вам бажають доріг щасливих і дзвінких.
А школа кожен день вітає першокласників малих.
Першим класім урочистім день прощання з букварем.
Світить сонце променисте, всіх вітаю вас з цим днем.
Діточки, став на середину. Та бери,
Ми крокуємо по стежині, бо школярики віднині, і співають в небі сині промінці. Ми веселі і завзяті, бо сьогодні у нас свято, і тримаємо ми букварик у руці. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи.
Марічка, наші.
В нашім класі урочисте день прощання з букварем. Всі гадайно, я колись був маленьким школярем. Любі гості, мами й тата, нас букварикове свято. Спасибі, що прийшли до нас у перший клас.
Ми усі гостей вітаємо і дуже вам радіємо. Уже всі букви знаємо, книжки читати вміємо.
Є книг багато радісних, печальних, тонких, товстих, барвистих, наче жар, але вона усім книжкам начальник і звуть її по-простому буквар.
Цю найпершу в школі книжку знає будь-який школяр. До усіх книжок до ліжку покладає нам буквар. Ми
Шкільна.
Ми шкільна сім'я єдина, ми вчимо за складом склад.
Шкільна.
Мама щастя України, рідна школа, рідний край.
Буквар.
Буквар взяли у перший раз, коли зайшли у перший клас. І як нам радісно сказати, тепер ми вміємо читати.
На.
На весняні виноколі зайнялася вже зоря. Свято школі, свято школі, свято букваря. Кожен рік перевіря, чи знають учні букваря, чи можна нам, школяркам, прощатися з букварем. Мій букварик, мій букварик, мій найкращий друг. Покидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква А проста. А навчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик знає, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Діти, свято наше вже триває, а букварика немає. Тож давайте погукаємо та й святом привітаємо.
Букварику, букварику, у цей святковий час ми тебе просимо, приходь, приходь до нас.
Ми
Кричали, кричали. Знайко.
Сюди на середину.
Ой-ой-ой, на силу відірвався.
Ой, що це за несподіваний гість? Ви його, діти, знаєте?
Так.
А звідки ви його знаєте?
Він приходив до нас на математику.
Добрий ранок.
Який ранок? Адже це день.
А я не знаю, чи це ранок, чи день, чи вечір.
А чого ж ти так репетував?
Та то я від злодія втікав.
Від злодія? Від якого?
Від звичайного, який хотів у мене шапку мою красти.
Твою шапку, а навіщо ж вона йому?
Як це навіщо? Ви хіба не знаєте? Чим більша шапка, тим голова розумніша.
Ой, Незнайко, не сміши нас. В тебе розумна голова? Ти ж нічогісінько не знаєш, тому ж тебе призвали.
Незнайком. Краще сідай на нашому святі і дивись, і вчись.
На чому? На чому? На святі букваря? А де ж ваш буквар, про якого ти говорила?
Ми букварика чекаєм, а його усе немає. Де ж так довго забарився? Може, в лісі заблудився?
Ой, веселий я букварик, весело співаю, бо веселе свято в школі я сьогодні маю. Так, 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 весело співаю, бо веселе свято в школі я сьогодні маю. Ой, розумний я букварик, все про себе знаю, свої літери слухняні, всі слова єднаю. Так, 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 весело співаю, свої літери слухняні, вже слова єднаю. Ой, щасливий я букварик, і тому радію, що всі діти в першому класі вже читати вміють. Так, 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 і тому радію, що всі діти в першому класі вже читати вміють. Ой, святковий я букварик, прошу всіх на свято. Разом ми всі літери вітати. Так, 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 літери вітати. Я букварик вам відомий, дуже гарний, малюнковий. Всім
Залюбки всіх.
залюбки всіх вчу читати, нема часу спочивати.